На Сумщині розпочали продаж новорічних дерев. Сумчанка Юлія каже, потрібно підтримувати святковий дух, а присутність хвойних в оселі цьому сприятиме. Віддає перевагу ялинці у горщику, аби згодом висадити її у садку чи на подвір'ї.
Новий рік, в принципі, святкуємо, і Різдво, і мені дуже подобається те, що тепер у нас нові дати, я їх підтримую. 6 грудня з дитиною будемо святкувати Святого Миколая, а 25-го Різдво будемо святкувати. Ялиночку ми вже третій рік беремо в лісництві, беремо в горщику і потім висаджуємо після свят кудись там або до друзів, або до родичів, віддаємо ялиночку, щоб вона далі продовжувала когось там радувати. В сучасних реаліях вже не таке відчувається свято всередині, але все одно заради дитини хочеться створити саме для дитини це свято.
Придбати сосни та ялинки можна у 8 філіях Північного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». У Піщанському лісництві стартував продаж новорічних дерев тиждень тому. Їх виростили на спеціальних плантаціях. Кожна має ідентифікаційну бирку з цифровим номером, за яким можна перевірити легальність його походження. За самовільно зрубане дерево передбачено штраф 1281 гривню, розповідає лісничий Піщанського лісництва Максим Бруньов.
План на нашу філію 3000 штук. Конкретно на Піщанське лісництво випав план 700 штук. З них ми реалізували вже 441 новорічну сосну на суму 65 тисяч гривень. Також ми реалізували на суму 7 тисяч гривень уже ялинок в горщиках.
Ціни залишилися на рівні минулого року, додав Максим Бруньов.
Ціни в порівнянні з минулим роком на ялинки в горщиках не відрізняються зовсім. 250 до 1 метра, 300 гривень вище метра і 350 гривень вище 1,5 метра. Сосни ми реалізуємо до 1 метра 120, вище 1 метра 150 і вище 1,5 метра 210.
За інформацією Північного лісового офісу держпідприємства «Ліси України», цього року філії Сумщини готові реалізувати 25 тисяч новорічних дерев. Це на 4 тисячі більше, ніж минулоріч. Продаватимуть ялинки та сосни на 31 майданчику у визначених місцях біля контор всіх філій області до кінця року. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.